А, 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 а потім всі сидять, і, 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 а, же, а другий стоїть, який то вибирає, що багато. І всі сидять, мене жук, пищить, стороблі, тащить. <плоджування> мене жук, пищить, 100 рублі, тащить. А воно що ходить, у тебе? У тебе не вгадав, значить уже все, ты уже що, Ну, садиться следующий. То есть угадал, как меня это не угадал, не вгадала. А вот это припивает, когда он уже ходит, или когда еще не Ні, Нет, я пораздавал палочки в России. А мы уже там отдаем там. Постол. вона палочка упадет, кому то никто не побачил. А хто роздавав? ну как выбирает? Ну, вот и герии, что я сдаваю. Зімбі то ага, тоже так. А потом ще, що ж це? А міг, я... а може таке бути, що він і нікому не дав палочку собі в руці. Може, так. Може, так я ж кажу, вгадує, ага. А він дає так. А та хто вгадує? А вгадує? А як вибирається той, хто я вгадує? Кажу, ну там считалки. А які считалки? А як вибирали считало? якось? личилка була якась? Як ви лі? Считалок багато, А вона, а ми вже отіграли от так, як мотазове. Ми брали теж так. Ложили это самое. Если есть колечко, значит колечко. Рады. Да. Ну, если на маме это было колечко, значит уже палочку. Да. Тоже. А вы лечил какой-то думаете? думы? Ну, так тоже. Ходили, ложили, монету положили. Ну, но мы прошли на... ряд, прошли весь ряд, положили кому-то, никто их тоже знает кому. Но мы так слова говорили. Колечко, колечко, выйти на колечко. Вот никто <реш> Потому что <реш> если задеваются, его задержит. Те, что сидят рядом, пыльнуют, кто тоже будет прыгать. Ага. И если ее прозевают, что он платят, допустят его, значит он остается на месте сидеть. А если выпрыгнешь, что они не успеют задержать, тогда я уже иду. Я выдержу и адвокат. А ще яка гра була ви згадана? А яка щиталка була? Ніточка іголочка, красна головочка. ті уліті. От хто вилітає, а хто ви вже залишився, той і угадує. ті улеті. А ще розкажіть цю щитілку. Ніточка іголочка, красна головочка. Ті ті улеті. А як зігралася? Ну це ж це роздавалося, ну, як вибирали. Хто вилетів, значить той вже садиться в круг. А хто залишився один, той вже вгадує.